У ніч на двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Служба безпеки України разом із силами спеціальних операцій завдали удару по порту Усть-Луга в Ленінградській області Росії. Це було символічне привітання з Днем Незалежності України. Удар уразив установку з фракціонування та перевалки газового конденсату. Її потужність становить до шести мільйонів дев'ятисот тисяч тонн на рік. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив успішність атаки. Це спричинило займання в установці. Усть-Луга є важливим логістичним хабом для Росії, особливо для експорту енергоресурсів. Це вже друга атака дронів на цей об'єкт у цьому році. Перша була на початку січня. Також підрозділи Сил спеціальних операцій атакували логістичні об'єкти в Білгородській та Воронезькій областях Росії. Вони підтримують російську армію. Результати цих ударів ще уточнюються. Крім того, дрони влучили в газопереробний комплекс компанії «Новатек». Це найбільший виробник скрапленого газу в Росії. Удар викликав сильну пожежу та вибухи. Ці дії можуть ускладнити торгівлю нафтою та газом для Росії.